Отже, для моїх і перехожих студентів, які випадково зайшли. Перше, коли ви захищаєте дипломну роботу вашу, чи це магістерська, чи це дипломна бакалаврського рівня, будь-якого рівня, чи ви відповідаєте на запитання вашої комісії державної чи будь-якої іншої, пам'ятайте, перше, дякуємо за зауваження, дякуємо за запитання. Чому дякуємо? Дозвольте звернутися, тому що ми є соціальними. І вас мама, тато вчили? Вчили. Бабусі, дідусі вчили? Вчили. Перехожі вчили? Ну, не завжди хорошими речами, але все ж таки вчили. Ви коли писали або коли готувалися до екзамену, ви якісь конспекти, якісь книжки читали? Читали. Ці книжки написали ви? Ні, не ви. Їх написали якісь розумні люди, які розвинули якісь розумні ідеї, і які посилалися на інших розумних людей, які розвивали свої розумні ідеї. І вийшли інші розумні ідеї, які мають представляти щось нове. Ну, може, старе як світ, але в якійсь мірі воно нове. Тому що ми ж переписуємо ідеї. По великому рахунку, все, що нове, воно забуте старе. В цьому випадку ми маємо пам'ятати, що не я працювала, а ми працювали. Адже мама тато вчили, і як я далі розвивала ідею. Тому не забувайте цей маленький, але дуже важливий аспект. Ми. Дякуємо за запитання від особи ми. Дозвольте надати відповідь. Дозвольте, ну, самі розумієте, тому що ми звертаємося до комісії і так далі. Ми працювали, ми досліджували, ми що ми там робили? Аналізували. В нашому дослідженні, не в моєму дослідженні, а в нашому, тому що я попередньо проговорила. Все, що ми пишемо, все, що ми читаємо, робилося людьми. Ми істоти соціальні, тому ми завжди є в таких випадках, як екзамени, захисти та інші речі, ми є ми. Не я, не ти, а ми. Ви. Тому що ми звертаємося офіційно. Постарайтеся це не забувати. Це дуже важливо. І не забувайте представляти себе, коли ви пишете у будь-яких месенджерах. В першу чергу представляєтеся, потім питаєте, що вам потрібно. Тому що, ну, не завжди людина буде пам'ятати.